13 в Україні. Ви дивитеся новини. На Дніпропетровщині минулої доби війська РФ завдали 40 ударів по території Нікопольського району, застосувавши важку артилерію та дрони. Внаслідок обстрілів постраждала 28-річна жінка. Детальніше про наслідки і безпекову ситуацію в регіоні загалом розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Розповідай, яку маєш інформацію.
Привіт, Олександре. Протягом дня російська армія атакувала Нікопольський та Синельниківський райони. У Нікополі внаслідок ворожого обстрілу поранено жінку 1997 року народження. Рятувальники надали допомогу жінці та передали їй медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Ну, через атаки артилерією та дронами пошкоджені інфраструктура, кафе, 6 приватних будинків. Під ударом російської армії була Синельниківщина, саме Покровська і Межівська громади. Окупанти застосували БПЛА, виникли пожежі. Пошкоджені 4 приватні будинки, 4 господарські споруди, аптека. На місцях над ліквідацією займань працювало 24 рятувальника, пожежі ліквідовані. І на прикордонні минулося без постраждалих. І от якщо говорити про безпекову ситуацію на межі з Донеччиною, то вона з кожним днем все ускладнюється. В мережу виклали відео дороги Межова-Новопавлівка. Місцевий житель показав, що автошлях під прицілом дронів. Частина дороги захищена сітками. Також в полотні не розірвані снаряди, а найстрашніше – це спалення на узбіччі цивільні автомобілі людей, тож закликають бути максимально обережними. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олено. Олена Мендалюк розповіла нам про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. У Сумах ворожий безпілотник влучив у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Цей храм у середмісті є найстарішою кам'яною будівлею. Його вважають символом міста. У Зарічному районі Сум ліквідовують наслідки нічної атаки російських безпілотників. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили по навчальному закладу близько першої ночі. Корпуси зазнали суттєвих пошкоджень та часткових руйнувань. Рятувальникам довелося гасити пожежу. Ударною хвилею пошкоджені транспортні засоби, вибиті вікна в багатоквартирних житлових будинках поруч. Напередодні пізно ввечері у Великописарівській громаді FPV-дрон атакував цивільний мотоцикл. Постраждав 16-річний підліток. Він у тяжкому стані. Протягом доби окупаційні війська обстріляли 52 населені пункти у 15 територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському, Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, скидав воги з БПЛА, бив дронами, гатив з артилерії. Зафіксовано пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, приватних та багатоквартирних житлових будинків, автотранспорту.
Двох людей убили росіяни на Донеччині, ще 10 поранили. Як повідомляє обласна поліція, армія РФ понад 2200 разів обстріляла лінію фронту і житловий сектор. Новодонецьке окупанти атакували ракетою «Іскандер-М» та 4 керованими авіабомбами. Один загиблий і троє поранених. Пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, релігійний об'єкт, адмінбудівлю, будинок культури, 4 цивільні авто та автобус. Оселі людей поруйновано в Лимані, Покровську, Дружківці, Олексієво-Дружківці та Білокузьминівці. У Новоукраїнці зачепило залізничну інфраструктуру. Наслідки обстрілу Краматорська на Донеччині показали в поліції. Росіяни спрямували на місто 15 ударних дронів. Постраждали шестеро людей, зокрема двоє підлітків 16 і 17 років. Один із дронів вибухнув у дворі п'ятиповерхівки. У власній квартирі поранення отримала 79-річна жінка. Ще один безпілотник влучив на територію місцевого ринку. Там травмувалася 53-річна жінка. Також окупанти атакували житловий сектор. Понівечено 12 багатоквартирних і 4 приватні будинки, адмінбудівлю, заклад освіти, 4 цивільні автомобілі. Загалом атака тривала понад 10 годин.
За що вони нас оце? Це мирні жителі. Ну, ми мирні люди, ми торгуємо себе.
Ну це просто ринок, правильно?
Да, это просто рынок, это ничего такого, маленький вообще. Зачем? Муж мой, це он мне хорошо, что сказал, ложись. И я упала там в ларьке, и оно вот стеклами так бы убило.
Ще 5 мешканців вдалося вивезти з прифронтової Костянтинівки рятувальникам евакуаційної групи «Фенікс». Надзвичайники доправили людей до більш безпечного населеного пункту, звідки вони зможуть вирушити у спокійніші регіони країни. Через посилення російських обстрілів Костянтинівки протягом серпня та вересня істотно зросла кількість заявок на виїзд з міста. Поліцейські здійснюють по 7-8 евакуаційних рейсів щодня.
Давайте руки, да не бойтесь.
Не бойся, он удержит. Слава Богу.
Ложись.
Життя поранених внаслідок авіаударів по селу Ярова, що на Донеччині, рятують у Дніпрі. В одну з лікарень доправили 5 потерпілих. У критичному стані чоловік, решту пацієнтів медикам вдалося стабілізувати. Декому вже провели операції. Більше про стан постраждалих далі.
Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу.
Люди кричать. Там теж ногу відірвало, то розірвало. Все.
Страшне таке все.
Тетяна – одна з постраждалих, яка просто дивом вижила після авіабомбардування росіян. Зараз вона пацієнтка реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпра. Медикам вдалося стабілізувати її стан. Жінка опинилася в епіцентрі удару. Розповідає, в момент обстрілу пенсіонери двох сіл Ярова та Новоселівка чекали на виплати, які мали привезти працівники Укрпошти. Щойно розпочали видавати, як почувся свист бомб.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От, ну, думала, що розірвало. Там почалась паніка, другий прильот.
Найкритичніше з поранень, яке дістала потерпіла, уламок більше за кулю влучив їй у шию. Хірург Сергій проводив операцію з видалення фрагмента. Втручання минуло успішно, без ускладнень. В руках тримає той самий шматок, який ледь не вбив пацієнтку.
Уламок зупинився біля С3 поперекового відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його було видаляти.
Найтяжче Василь, йому 71 рік, чоловік у реанімації в комі. Його стан лікарі оцінюють як критичний.
Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе.
Ще троє пацієнтів у стабільному стані, фахівці готують їх до операції.
Плануємо оперувати жінку 62 років, якій завдали пошкодження хребта. Це проникаюче вогнепальне поранення хребта на рівні поперекового відділу. Основний ризик – це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. Ми, я думаю, видалив цей уламок, і якщо рана загоїться без запалень, я думаю, вона має всі шанси ходити.
Наша пацієнтка саме літня, їй 68 років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Лікування таких травм воно триває десь близько 2-3 місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми досягли своїх бажаних результатів чи будемо рухатись далі.
Пані Поліна – найстарша пацієнтка, пенсіонерці вже краще, втім їй важко пригадувати, що довелося пережити. Розповідає, з рідного села Ярова виїхала ще влітку до Харківщини. Та перевести пенсію на картку не встигла, тож була змушена поїхати особисто забирати гроші.
Легше стало після того аду. І мертві лежать.
Трохи заспокоївшись, жінка говорить, лінія фронту від її села приблизно за 10 кілометрів. На сьогодні в Яровій ще лишається майже 600 жителів. І окупанти прицільно б'ють по цивільних.
Оце ось останнє время, як то в Дробишеві, там, то десь по прямой трасі. От. Ну, воно ж то прильот, як сказати вам. Отак. Вона ще Ярова теж страдає, как би сказати. Ну, так не страдали ми, как би сказати. Ну, були дома і горіли, і розбивались. Ну, і живі хоч люди були.
9 вересня росіяни вбили у Яровій 25 мирних жителів, ще 19 були поранені. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині за добу внаслідок російських обстрілів поранені шестеро людей. Як повідомили в ОВА, окупанти били по правобережжю області з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та БПЛА. Під вогнем опинився Херсон та ще 32 населені пункти області. Пошкоджено багатоповерховий будинок та 9 приватних, завод, адміністративну будівлю, дитячий садочок та гараж. У Херсоні окупанти вдаються до дистанційного мінування. Як повідомили в міській військовій адміністрації, на двох вулицях Перекопській та Ладичука виявлено міні-пелюстки. Людей закликають бути пильними та обачними. З початку року через детонацію вибухівки на Херсонщині загинули двоє дорослих і дитина. Ще 53 людей, серед яких троє неповнолітніх, дістали поранення. У випадку, якщо ви знайшли підозрілий предмет, у жодному разі не чіпайте його, а телефонуйте 101 або ж 102. Наживався на бронюванні. Столичні поліцейські викрили посадовця Міноборони, який влаштовував призовників на критично важливі підприємство із правом бронювання працівників від мобілізації. Послуга коштувала 10 тисяч доларів з людини. За даними Нацполіції, він виступав лише посередником у корупційній схемі. Особи інших учасників встановлюють і зараз їх розшукують. Скількох військовозобов'язаних посадовцеві вдалося прилаштувати за гроші, не повідомляють. Тепер ділок може сісти за ґрати на 10 років. Збирав дані про оборонні позиції на Сумщині і Дніпропетровщині. Військова контррозвідка СБУ зірвала нову спробу РФ отримати шпигунську інформацію від свого агента. Підозрюваний 22-річний безробітний з Сум намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, укріп районів, вогневих позицій, артилерії та маршрутів руху сил оборони. Крім того, встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. За її допомогою ворог сподівався в онлайн-режимі відстежувати авіаудари по колонах українських військових. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років тюрми.
Україна запровадила нові персональні санкції проти осіб та компаній, які підтримують військово-промисловий комплекс, тіньовий флот та енергетичний сектор Росії. Відповідні укази оприлюднені на сайті президента Володимира Зеленського. Обмеження спрямовані проти 37 фізичних осіб та 35 компаній. Я зауважу, що антиросійські санкції також синхронізовано з Великою Британією, зокрема проти осіб, причетних до забезпечення діяльності тіньового флоту танкерів. Водночас міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що цю роботу Україна продовжуватиме і синхронізуватиме її із партнерами.
Дуже важливо говорити про вторинні санкції. Ці санкції мають наздогнати ті компанії, ті юридичні особи і ті країни, які до сих пір заробляють криваві гроші на російській нафті. Ми знаємо ці країни, тому теж настає час рішучих дій вторинних санкцій щодо цих країн.
Австрія виграла в суді ЄС апеляцію щодо угорської АЕС, яку будуватиме Росія. Відтак суд анулював рішення Єврокомісії про надання допомоги Угорщині для зведення двох нових ядерних реакторів на майданчику АЕС «Пакш». Я нагадаю, 3 роки тому угорське управління з атомної енергетики видало дозвіл на проєкт «Пакш-2». Йдеться про розширення атомної електростанції «Пакш», яким мала займатися російська державна корпорація «Росатом». Раніше в угорському уряді заявили, що будівництво «Пакш-2» може початися вже у вересні. Вартість робіт – 12,5 мільярдів доларів. Щонайменше троє людей загинули, 70 дістали опіки через вибух газовозу в Мексиці. Інцидент стався на одній з автомагістралей, яка з'єднує столицю Мехіко із містом Пуебла. За попередніми даними, під час руху по шосе вантажівка з цистерною зі зрідженим газом потрапила в ДТП і перекинулася, внаслідок чого стався вибух, а полум'я охопило зо три десятки машин. Місцева прокуратура розпочала розслідування.
Y vimos una fuga de gas.
Ми йшли тротуаром, коли побачили витік газу.
Y cuando mi mamá me dijo, haz un lado, haz un lado, yo reaccioné rápido y fue cuando vimos la explosión y ¡pum!
Мама сказала мені відійти з дороги, я так і зробив, швидко відреагував. Саме тоді пролунав вибух, кілька людей отримали поранення, у нас зайнялися рюкзаки. Я швидко побіг до свого будинку.
Y mi mamá me dijo, hazte para acá, hazte para acá.
Зміг побачити лише двох поранених, які були з цього боку.
Y fue cuando vimos ya y vimos una fuga de gas.
Потім приїхали машини швидкої допомоги разом з пожежниками.
Y cuando mi mamá me dijo, haz un lado, haz un lado, y yo reaccioné rápido y fue cuando
І це було все, що я побачив, бо мама відтягла мене звідси.
О 14-й будуть ще новини, ну а зараз Анна Каменєва з актуальними темами для обговорення. Анна, тобі слово.
Дякую, Олександре. Російські дрони в Польщі. Чи достатньою була реакція НАТО, ЄС та Сполучених Штатів? І що буде далі? Про це говоритиму з гостем студії. Дочекайтеся.
Склався такий стереотипний образ, що спецпризначенець – це як герой бойовика з фільму якогось там, це гора м'язів, це людина зі сталі, яку кулі не беруть, шаблі оминають. Хто може бути спецпризначенцем?
Основна частина — це все в твоїй голові.
Історія війни сьогодні о 15:40 у марафоні "Єдині новини".